Щодо масштабних повітряних тривог, якщо ми говоримо про безпекову ситуацію, то ці тривоги в області протягом тижня були пов'язані перш за все з активністю тактичної авіації Російської Федерації, загрозою застосування оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування та польотами сумнозвісного Мігу тридцять першого К, що може нести на борту ракети типу «Кінжал». З огляду на це, а також опираючись на дані наших військових, нагадую про те, що загроза ракетних та авіаційних ударів, на жаль, залишається на рівні дуже висока. Серед пріоритетних цілей, за даними розвідки, є адміністративні будівлі та об'єкти енергетичної інфраструктури, а також транспортна інфраструктура, гідротехнічні споруди та очисні споруди. Все, що може принести горе кожному з нас, нашим громадянам, та створити екологічну катастрофу.